Сергій Коновець загинув на Донеччині восени 2023 року. Його повернули навесні торік під час обміну тіл. Ідентифікували за експертизою ДНК. Прощалися з ним 2 січня. Відспівували двічі – у Катерининській церкві Чернігова та Свято-Петропавлівській в Березні. Чому так? Подробиці у свіжому номері.
Минулого року ми в цьому храмі похоронили дуже багато воїнів, але і похрестили 318 дітей. Завдячуючи нашим героям, ми маємо можливість і охрещувати, і жити. Схиляємо свої голови і серця і просимо ще раз і ще раз всемилостивого Бога, щоб прийняв душу нашого воїна і оселив, де всі святі і праведні спочивають.
Валентина Остерська для газети «Весть».